Дуже часто постає питання, а коли писати гранти самому, або коли наймати компанію і коли наймати співробітника. На початку своєї діяльності я продумувала прям для себе, яка має бути заявка, що я хочу втілити, виходячи зі свого досвіду. В залежності від кількості конкурсів, у вас буде рости кількість людей, які над цим працюють. Коли краще до нас звернутись, коли ви хочете заплатити нам кошти і не паритись, що спеціаліст сьогодні працює, завтра не працює. Чому гранти не завжди працюють? Тому що ці обов'язки навішують на людину, яка взагалі іншою спеціалізацією займається. Тепер поговоримо про гранти для соціальних ініціатив. Часто ми думаємо, що громадська діяльність – це щось безкоштовне, що це щось некваліфіковане, це щось волонтерство. Отже, соціальні гранти, тут все зрозуміло. Професійна команда має працювати професійно, повертайтесь до пункту роботи, як гранти працюють в бізнесі, да? Тобто аутсорс або команда всередині. Що таке взагалі освітні гранти? Я об'їздила просто весь світ за грантові кошти. Якщо ви громадська організація, або якщо ви бізнес, у вас є можливість отримати гранти для навчання, для тренінгів, для підвищення кваліфікації ваших співробітників. Я туди подалась, виграла цей грант і півроку навчалась з найбагатшими людьми, найкрутішими цього світу. Ось що таке гранти.